Надо Надовкинуться, надо надовкинуться. Пасі Надо братвоє надо, надо нада надовкинуться, багобою що німного Йому співають гімн та відкрито рекламують у пішохідних переходах. А він знищує особистість і губить здоров'я. В Восточному Казахстані летнему подростку удалили губу из за насвая. Як выяснилось, мальчик несколько лет употреблял вредну смесь, а два года назад врачи диагностировали в нього рак. У Казахстані насвай вже давно під забороною. В Україні він і досі легальний. Хоча зерна містять психотропні речовини. В тандемі з пташиними екскрементами, вапном і нікотином вони вражають си з ворота. То ізвість, що на е, пам'ят. Они дают ожоги слизистой, которые приводят рано или поздно к перерождению клеток. Слизистой э, полости рта, а это прямо, прямой путь к онкообразованию. Если при табакокурении у нас страдают органы дыхания, то при приеме насвая страдают э, в первую очередь э, органы пищеварения. Дбати на свай у кривбасі не важко. Номера телефонів, так званих барих намальовані просто неба. Поки комунальники зважають, зерна знаходять нових клієнтів. Слушай, а мені би нацька на рішати, ні поможеш? Можу. Сьогодні можна? Можна. приїжджай на дружку. Їм ледве даси 16, а вони вже розбираються в наркоселенці і ймовірно вживають те, чим торгують. І поки виправдовуються, що це не наркотик, колишні наркозалежні попереджають. Я просто мені жалко тих людей, тих подростків, які вважають, що це не наркотик, які вважають, що якщо за это не садять тюрьму, значить це не, не страшно, з этим не людям. просто люди обманывают сами себя. Они говорят себе, да это ж так, если я спортсмен, то можно съесть его там под губой, подержать, но на самом деле будет зависимость, сто процентов. Жують на свай під час перерв, борці після занять. Антон тренує бійців вже багато років. Каже, у своїх пакети зі шкідливими зернами не знаходив, а раптом що зважати не буде. Я вважаю, це серйозна проблема, тим більше для спортсменів. Тим більше препарат діє приблизно 10 хвилин його ефект. Ефект, так, да, немножко там, вроді би як йде е, мінімальне розслаблення, але по факту все, ним для того, чтобы его покупали, использовали. Зазвичай вважають, що від наркоманії страждають неблагополучні діти. Та до психологів на прийоми все частіше приходять на перший погляд успішні родини. Ну, знаєте, якщо брати підростків, з якими ми спілкуємося зараз, то я так думаю, що кожна підростка можна взяти групу різка. Потому что иногда бывает школьная дезадаптация. То есть сначала идет школьная неуспеваемость, о которой не знают родители, да? которая переходит потом уже в какую-то дезадаптацию. Она тоже провоцирует на то, что я не могу утвердиться здесь в классе, но я могу утвердиться где-то там. И да, я попробую. Возможно, там я буду значимый, Возможно, там я найду себя, там, где я не мог найти. Например, в школе я не знаю. Я не знаю предметы, я не знаю, как отвечать на этот урок. Психологи кажуть, вберегти дітей від наркотиків можуть тільки їхні батьки, коли не просто слухають, а чують, коли не дивляться, а бачать, коли не під одним дахом, а разом. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня перший міський.